З початку року в області зареєстровано триста вісімнадцять крадіжок, розкрито всього менше третини з них. Усі випадки проникнення ставалися у помешканнях, не взятих під охорону. Фахівці запевняють, обікрасти квартиру, де встановлено сигналізацію, майже неможливо. Протягом місяця обладнати своє помешкання охоронною системою закарпатцям пропонують вдвічі дешевше у рамках соціальної акції «Квартира під охорону дві тисячі тринадцять».
Підключити своє, своє майно, тобто квартиру, будинок під охорону на, ну, так сказати, на пільгових умовах. Плюс підключення до нашого пульту централізованого спостереження, яке у нас єдине на даний час в області.
При спробі крадія потрапити до помешкання спрацьовує система і сигнал поступає на централізований пульт охорони. На об'єкт виїжджає озброєний наряд міліції. Оперативність охоронців теж гарантується.
У нас у місті в Ужгороді працюють дві групи затримання, у місті Мукачі працюють дві групи затримання. Тобто розділення йде по сторонам ріки. Маємо переваги, які наші машини мають світло, світлозвукові маячки, мають світлокольорові смуги. Це міліція, розумієте? Тобто, да, спецсигнали, машина включає, включаються ці маяки, і перевага на дорозі надається нашим працівникам.
Прибувши на місце спрацювання, група обстежує приміщення, у будь-якому разі повідомляє власника про сигнал. За статистикою, об'єкти під наглядом Д С О обкрадені не були жодного разу. Укласти договір про охорону помешкання можна, звернувшись до територіального підрозділу Державної служби охорони.